У Ковелі завершують ремонтувати дорогу, що сполучає два великі мікрорайони міста – Сільмаш та вулицю Володимирську. Місцеві неодноразово зверталися до міської ради з проханнями замінити на вулиці Заводській дорожнє покриття.
Весна прийшла, все розмила, немає взагалі.
Там реально яма на ямі.
Ці кадри із нещодавньої зустрічі міського голови із мешканцями мікрорайону Сільмаш. Люди вкотре просили ремонту на Заводській, якою щодня добираються на роботу в дитсадок, школу, коледж, амбулаторію. Словом, будь-куди. Після постійних перепадів температури взимку дорога, яка й до того була в незадовільному стані, буквально посипалася.
Тут вже не було можливості її якимось чином латково, ямково ремонтувати, тому прийнято було рішення відновити повністю одним картом дорожнє покриття і від вулиці Володимирської до вулиці, до вулиці Відродження, і перпендикулярно теж вулицю Заводську до вулиці Тараса Боровця. На жаль, не було коштів достатньо, щоб ми, ну і не було можливості достатньо зробити капітальний ремонт з заміною бордюр і там, можливо, зовнішнім освітленням нормальним, хорошим, але саму дорогу ми постарались відновити.
За словами заступника Ковельського міського голови, відкладати ремонт цих вулиць було нікуди. До того ж нерозумно, адже чим далі, тим більше грошей потрібно було б на їх відновлення. Тим паче, що кількість доріг, що потребують ремонтів, лише збільшується.
Вже ми почали робити частково ремонт дороги вулиці Ольжича. Ось завершили вже ямковий ремонт, цього виявилось недостатньо, ми ще будемо продовжувати цю дорогу. Також ми хочемо навести лад частково по, в районі, в районі так званої перевалки і зробити частково ремонт доріг по Чубинського і по Вербицького.
Треба сказати, що пріоритетними для влади міста є витрати на допомогу Збройним силам України. За минулий рік з бюджету громади на потреби армії спрямували п'ятдесят мільйонів гривень. Стільки ж витратили на зе ес у вже цьогоріч, за чотири місяці двадцять четвертого року. Одночасно з такими мільйонними донатами на українське військо владці стараються дбати й про комфорт мешканців громади. Минулоріч у Ковелі проводились роботи із заміни мереж водопостачання, водовідведення і господарсько-фекальних каналізацій. На цих ділянках невдовзі почнуть відновлювати дорожнє покриття. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.